Сьогодні ми вам розповімо у відео, як відрізнити на матовому біфлексі лицьову сторону від е, внутрішньої.
Лицева сторона, вона має більш гладку поверхню, і хоч це і матовий біфлекс, буває взагалі матовий-матовий, і цей має трошечки невеличкий блиск, але це не блискучий біфлекс. Лицьова сторона має таку косичку, яка направлена від кромки до кромки. Зворотня ж сторона має рифлену структуру, але при розтягуванні, якщо бачите, вона має такий блиск. Це просвічуються резинки, латекс, який вплетений в біфлекс, він має от такий, от просвічується і дає блиск на розтяжінні. Лицева ж сторона, блиск є, але це саме текстура ткані за счет того, що натягується нейлон, це нейлоновий біфлекс, і він саме тому такий трошечки блиск є. Але це блиск не від білих.